Мета програми «Соціальна мережа захисту» благодійного фонду «Доркас Україна» покликана підтримати людей похилого віку. У межах програми діє проект «Візьми бабусю під опіку», завдяки якій на Закарпатті регулярну допомогу отримують п'ятсот людей похилого віку. Днями розпочався передріздвяний етап акції, під час якої ці п'ятсот осіб вже п'ятий раз отримують підтримку через партнерські організації та релігійні громади, які співпрацюють з «Доркас Україна». Цього разу разом з продуктами пенсіонери отримують набір вітамінів та рушники.
Jelenleg egy dorkaszos csomagkiosztás mozzanatainak a pillanataiba lehetett beletekinteni.
Сьогодні ми мали можливість побачити процес видачі та роздачі пакунків з допомогою для людей похилого віку.
Éppen most osztjuk ki karácsony közeletével a karácsonyi csomagot a Dorkas Felvidéken.
Це передноворічна підтримка для учасників проекту. На Закарпатті це п'ятсот людей. У Мукачівському, Берегівському, Верхньотисянському регіоні є двадцять спільнот, де допомогу отримують старші люди, пенсіонери, які живуть самі та потребують підтримки.
húsz közösség van, ahol támogatásban részesítünk időseket. Milyen időseket?
Ми підтримуємо зв'язок з пресвітерами цих двадцяти релігійних спільнот, і через них ми можемо добратися до цих людей.
Többnyire az időseket, akiknek segítségre lenne szükségük.
Для кожного нужденного підтримка є дуже важливою, але так само важливою є і увага, яку приділяють цим людям. На цьому Доркас робить великий наголос.
Karácsony közelettével nagyon fontosnak tartja a Dorkas, hogy ezeknek az időseknek az éléskamrája ne maradjon üresen, ezért most is kapnak egy szép élelmiszercsomagot, amiben alapélelmiszerek vannak, kapnak egy tisztítószercsomagot, illetve mivel benne vagyunk már a télben is, fontos ilyenkor a vitamin.
Доркас вважає за потрібне попіклуватися про те, щоб з наближенням Різдва у цих людей були поповнені запаси продуктів. Зараз вони отримують набори з продуктами харчування та вітаміни. Старші люди дуже вдячні за таку підтримку. Вони неодноразово кажуть, що це велика допомога для них у цей складний час.
Hát sajnos nem tudunk mindenkinek segíteni, nem tudunk mindenkit csomagokban részesíteni, de viszont vannak nagyon fantasztikus, elhívott, elkötelezett önkénteseink azokban a közösségekben, ahol működik ez a nagymama program, és bármilyen alkalmat, ahol aktivizálni lehet az időseket, és együttlétre próbáljuk őket hívni, azokat, akik elmagányosodottak, akik elkeseredettek, és ha ez sikerül ezeknek a rendezvényeknek a megszervezésével, akkor mi mindig már nagyon elégedettek és boldogok vagyunk, mert akkor kapunk egy meggyőződést, hogy főleg azért is, mert sikerül akkor betölteni az Úr törvényét, hogy egymás terhét hordozzátok, és aki másokat felüdít, az maga is felüdül.
Ми ж зі свого боку кажемо, що це не наша заслуга, а скеровуємо їх до того, що це Бог піклується про них через тих людей, які фізично надають їм допомогу. Цей проект складається не лише з матеріальної підтримки, адже ми намагаємося організувати для старших людей спільні заходи у спільнотах. Це стосується не лише тих, хто є безпосередніми учасниками програми, а всіх, хто мешкає у тій чи іншій громаді. Перед Різдвом це бувають різні тематичні вечори, пов'язані з адвентом. Старші люди можуть долучитися до різних майстер-класів та бути разом зі спільнотою. Ми бачимо, що ці заходи сподобалися та користуються попитом. Ми раді, що у такий спосіб ми можемо допомогти розвіятися цим людям і таким чином виконати Божу волю про підтримку одне одного. Протягом декількох днів співробітники та волонтери благодійного фонду «Доркас Україна» навідаються до кожного учасника проекту від Ужгородщини до Верхньотисянщини. Паралельно з проектом «Візьми бабусю під опіку» Доркас знову запускає кампанію «Блакитне відерце», яка теж спрямована на підтримку нужденних та самотніх людей.